Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 25 хвилин на першу годину. Я вже прийшла додому, покажу вам усе. Квіточки. А ну, тут ти ще не розквітла. Ще не розквітла. Оці ще є. Ну і хорошо. Завтра субота, в неділю оцей листочок треба буде одрізати, він такий жовтенький. От, завтра субота, в неділю я їх отак бризкаю і поливаю. Їм хорошо тоді. Ось така погода у нас. Ой, там он хлопці роблять. Сьогодні буде скорочений день до третьої, бо на неділі вони роблять до шостої. Терехтять отут. От. Ну, як вам сказати, погода? Ну, така. Плюс 3 було в день, обіцяли плюс 8, зранку плюс 3, в день обіцяли плюс 8, але щось не похоже на 8, і сонця немає. Ну, а так все нічого, так все нормально. У церкві була в своїй, покажу, що взяла собі. Так, це я не взяла, це я купила. Це я купила сметанку, заходила в магазин. Оце дріжджі взяла дві штучки. Отакі взяла із медом ті курячі крильчатка, я люблю їх. Поставлю в лоточок, тут скільки у нас 700 грам. Та всі поставлю і в духовку, і буде смачно. Фарш один був, ага, так я і взяла. От. Я оставила собі один, остальні всі вивезла до моєї подруги. Оце такі, той, це такі сніданочки. Сніданочки молоком заливаєш і їсти. Ось три огірка собі взяла. Бачите, скільки багато цибулі взяла. І біла цибуля, ну, нормальна, і червона. Я і червону взяла тільки три штуки. Я якось її не дуже люблю, червону. Вона, мені кажеться, вона така, чистиш її, ріжеш, таке ото у глаза лізе, така противна, а ця краще. Оце хліб взяла. Я вам казала, що я не люблю хліба їсти, але взяла. А на що взяла, я вам покажу зараз. У мене був хліб білий, то я в котлетки додавала. Я зробила собі сухарики, бачите? Такі хороші. Оце була повна. Вчора купила і все з'їла почти. Захотілося мені. Ой, пробачте.
Сухарь. Захотілося мені вчора чипсів. Ну, купила ж, а що ж. Но не купила здорову пачку. Зараз давайте прожую, бо погано то розказувати і гризти некрасиво. Ще й водички зап'ю зараз. І пойдемо далі. От отак. Так що я опять зроблю. Я не буду їх різати, я ото так на противень у мене вийшло у три ряда по три штуки. Ну, то здоровий був хліб. Цих буде по чотири. От. А то я ставлю м'якеньким. Сухарі зроблю, а тоді подивлюся, які чи ці, чи ті перекручу, щоб ото, якщо котлетки делать, я ото робила котлетки курячі, в мене не було сухариків. А так у мене будуть і сухарики, і так я їх люблю погризти. Далі показую калкуна, це з індейки, така ковбаска. Це піде у холодильник. І це піде в холодильник, морозилку для подруги. Ось взяла три такі булочки. Вони смачні такі булочки. О, отакий маленький виноград. Пакет взяла. Отакий набор взяла. Ну, що воно тут аж уже? А ні, нічого хороше. Такий набор взяла, супа собі зварю, але вже не буду протертого, вже протертого наїлась, не хочу. От. Додам сюди, в мене кабачок є, додам сюди трошки картоплі. І ото я брала у вівторок, ото називається сіскон макара, ковбаса моєї сестри. Отак видавлюєш із кишки, і такі фрикадельки получаються. Оце таке зроблю собі. От. Оце дали опять на площі, роздавали по бутилочку. От. От сир чеддер, він хороший. От. Оце можна у суп і сиру додати. Тоді ось взяла три помідорчика. У мене там є он трохи помідорчиків. Треба передивитися, які поганенькі викинути, а які краще оставити. Оце лук порей такий здоровий, сливи, один той ківі і один лимон. Оце картопельки скільки взяла. О. Ну, оце ж я вам сказала, євро 50, євро 49 сметанка. І оце купила горішки опять. Горішки опять купила за євро 80, по 9 євро за кіло. Дуже хороші горішки. А оце ще взяла. Отакі чайки взяла.
Своїм відправляю. А це ж дивіться, це ж на Каупаторі там виборча та компанія. Ну, тільки не було ж цих багато відкритих ларьків, тільки три ларька було. Там стояло їх 10, ну тільки три було відкриті. Оце конфетів набрала, отаких конфетів набрала, лакриців, спички. Ну, спички завжди треба, як свічку запалюю. От. Це ті салфеточки, руки витирати чи носа. Ось, це така жінка Пейві Майсіла. А це хто в нас? А це Тея Тіусанен. От, вони такі роздавали. Спички, оце теж на дівчатах написано, це хлопець. А це, знаєте, зернятка, у кого коти ото, да? Зернятка отак посіяв, і котики їдять. Я взяла, відправлю своїм у городі посіять буде. А це, мабуть, опять ті, а ну, даже подивлюся, що тут за дівчина така. Міммі. Зараз подивлюся, що тут Міммі поклала нам у пакетик. Насіннячка із того. Хоч би пальця не зачепить. Ну да. Насіннячко, бачите, насіннячко. Це я сама роблю, як уже тепло-тепло буде. О, ну, тут написано за насіннячко. Це, мабуть, партія зелених. Як уже буде тепло на вулиці, я вийду і тут у себе на участку так от їх висиплю, і вони сходять. Я і прошлий рік так робила, і посходили красиві, такі здорові соняшники. Ну, це все те, що я вам показала. Ну, понімаєте, все воно треба. Все. Оце тільки ковбаса мені не треба, оця і фарш не треба. От. А курчатка поставлю у духовку, дріжджі кину у морозилку, так, може, колись захочеться щось спекти, так, щоб дріжджі були. Ну, це мурики оці. От. Той. Ну, я їх не дуже й люблю, не знаю. Може, одвезу їм туди, подрузі. Там у неї онук, донька, та скоріш за все одвезу. У мене є що їсти на сніданок. Лимон оцей поріжу, цей лимон поріжу. І ось отой лимон, що брала у вівторок, він якийсь, бачите, такий гібридний. Поріжу, залью тим медом, медом залью, і буде смачно. Отак до чаю і хорошо. Оце і все. Завтра Ну, завтра, як завжди, дома. Може, піду в той. Зараз присяду. Ну, та ну, не може, а піду до Сканці сходю, прогуляюся, подивлюся, що там у Сканці, там же в нас ремонт. Я так думаю, як ремонт закінчиться, то будуть пригощати і каву, і кусочки торту. Ну, це як закінчиться. Ну, я так думаю. Раніше так завжди було, а зараз не знаю, чи таке буде, чи не буде. От, ну, ремонт ще йде, йде, йде. От. Хоча вони роблять, магазин робить 24 на 7, то я думаю, що ремонтники роблять і у другу сміну, і в ночну сміну, щоб швидше закінчити все це. Ну, то такі справи. От, ну, подивимось, подивимось. Ну, я задоволена, і конфеток собі взяла смачненьких, і продукти хороші, фруктонезу взяла, і зупа собі сварю з фрикадельками, буду задоволена. Ну, а що ж? Курчата поставлю, теж я люблю курчата такі у духовці з салатом. Оце салати, огірок з помідором і курчата. Дуже непогано. Дуже придуже непогано. <laughs> Отакі справи, дівчатки, мальчики. Сьогодні в нас п'ятниця, тоді підуть вихідні. Неділя дуже швидко пробігла, дуже швидко. Завтра в мене стірка о 5-й. Три стірки буде. Ну, я завжди йду раніше, десь без 20, 20 до 5 чи 15 до 5. Вже свободна машинка, і сушиться там в другій машинці, то ця вже я загружаю і стираю своє. От. Ну, так що то такі в мене плани на завтра, а на неділю ще не знаю. Ну, на завтра, як дощу не буде, подивимося, яка погода, дощу не буде, то треба йти і все робити, тому що за мене ніхто не постирає, ніхто не посушить, ніхто поли не помиє, повбирати треба буде, так що все, все робитиму сама. Ну і мені не треба помічники, поки в мене є сили, поки я ходю, двигаюсь, я живу. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого, гарних вам спокійних і тихих вихідних. Па-па.